Слідство інфо з'ясувало, що в інспекторок Харківської, Одеської та Чернівецької митниць декларації не збігаються з Luxury Life. 22-річна Софія Крікунова – державна інспекторка на Одеській митниці. Що цікаво, у своїй декларації дівчина задекларувала 1,5 мільйона гривень як подарунок від батька. Однак його зарплату вказала у 6,5 тисяч гривень. Крім того, Софія любить порушувати правила ПДР, хоча в декларації немає жодної автівки. І, звичайно, брендові речі та відпочинок на курортах Мальдів та Домінікани, де за номер на двох треба віддати від 25 до 31 тисячі гривень за ніч. Анна Асанова, головна державна інспекторка відділу організації митного контролю на Харківській митниці. Скільки заробляє дівчина, в декларації вона не вказала. У інспекторки є квартира за понад 3,5 мільйони гривень, власницею якої вона стала ще до призначення, та авто за 750 тисяч гривень. Як пояснила Анна, це все дарували колишні заможні чоловіки.